Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Є імена, є назви, що лунають, мов музичний акорд. Для англійців такий акорд – Віндзор. А втім, переконайтеся самі. Запрошую вас до її величності, в гості, до найстарішої в Європі діючої королівської резиденції – Віндзор. І відразу ж приємний сюрприз – привітання принца Чарльза. Воно лунає з диктофона, що отримає гість. Родовід замку бере свій початок у 1080 році, ще за Вільгельма Завойовника. Нині тут зібрано світові шедеври мистецтва, цінні історичні пам'ятки. Тут головна літня резиденція королеви Єлизавети II. Коли королівська родина відсутня, то вхід на більшу частину території замку відкритий для відвідувачів. А їх тут завжди чимало, і їм є на що подивитися. Передусім, церемонія зміни варти. Ритуал зміни варти біля Букінгемського палацу чи Віндзорського замку – культове видовище. Його прагне побачити кожен турист, який приїжджає у Велику Британію. Зверніть увагу на шапки гвардійців. Вони зроблені зі справжнісінького хутра канадських бурих ведмедів. Зараз в розпорядженні гвардії біля 4000 ведмежих шапок, деяким більше 20 років, а багатьом навіть біля сотні. Про них дбають і не дозволяють підновляти хімічними фарбниками, за це суворо карають. Фасон шапок зберігся у такому вигляді з 30-х років 19 століття, але перед тим він неодноразово змінювався. Взагалі, високі головні убори без козирків почали носити елітні війська в багатьох європейських країнах наприкінці 17 століття. Ці війська називались гренадери, від слова гренад, тобто граната. Вважали, що шапки без козирків не заважатимуть кидати гранати, а ще це був засіб психологічної атаки. Висота шапок створювала у ворога ілюзію, що солдати справжні велетні. Сьогодні шапки, котрі носить гвардії величності, десь 46 см заввишки та важать приблизно 900 грам. А навколо Віндзорського замку розкинулось дуже приємне містечко. Дуже здорово тут погуляти, та й взагалі можна дуже приємно провести час.
Okay, very nice.
І немов на контрасті ще сюрприз – найкоротша англійська вуличка. Можете прогулятися і навіть підрахувати вже не кількість метрів, а швидше кроків. Щоправда, то вже залежить, у кого який крок. Однак, прогулюючись тут, милуючись, придивляючись до всього, не перестаєш дивуватися, з яким мистецтвом і кмітливістю скрізь використовується можливість, аби залучити гостя, відвідувача.
Ladies and gentlemen, la cavo prossimo.
Як приклад, майстерність, артистизм та лінгвістичні здібності цього працівника звичайного фотоательє. Бо як же сюди не зайти, не завітати на таке щире привітання твоєю рідною мовою? До того ж, на якусь мить перевтілитися та вдягнутися ось в таке екзотичне вбрання, де передбачено все, як кажуть, до кінчиків пальців, тож буде що згадати. Згадається не один раз і знаменита кругла вежа, зведена за Генріха II ще у XII сторіччі як головна фортифікаційна споруда замку. Діаметром 31 метр та висотою 64 метри над Темзою вона контролювала західний шлях на Лондон. Запам'ятається і каплиця Сент-Джордж, Святого Георгія, де зберігаються мощі Святого Георгія та частина хреста, на якому розіп'яли Ісуса. Щороку тут проходять урочисті церемонії та богослужіння за обов'язкової присутності королеви. Тут усипальниця королів. Для знавців англійської історії лише короткий перелік імен монархів, чий прах за цими стінами: Георг V, королева Марія, Георг VI та Едуард VI, Георг III, Генріх VIII та його улюблена дружина Джейн Сеймур. А на місці давньої каплиці стоїть Альберт Меморіал, як пам'ятник принцу-консорту. А відразу за замком розпочинається Віндзорський великий парк. Аби переконатися у відповідності його назви, скажемо, що територія парку становить 40 миль. Отже, простору і місця для тривалих приємних прогулянок вистачить багатьом. Тут замріяні дерева, смарагдові галявини, чудові озера з численними їх мешканцями, яким так добре почувається тут. І така тут добра панує аура, що ми краще і повніше почуватимемо, що таке справжня англійська душа. Більше того, ми побачимо і душу самого Лондона.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
А тепер, панове, зніміть капелюхи, вклоніться. Перед вами театр великого Шекспіра. То його принц Гамлет ставив одвічне для людства, для всіх поколінь і народів запитання – бути чи не бути. То його Ромео і Джульєтта стали уособленням найвищого кохання, заради якого жертвують найдорожчим – життям. То його Отелло звертається із запитанням, вироком ревнивця до красуні дружини: чи ти молилася, Дездемоно? Впродовж останніх років громадська думка, суспільство, газети і телеканали дискутували на тему, де нині столиця світової культури. І більшість у більшості країн сходилася на відповіді – у Лондоні, а не у Парижі, Відні чи Берліні. Головні поціновувачі мистецтва, глядачі, а це як самі лондонці, так і численні гості, визнають, що довгий шлях від Шекспіра пішов на користь англійському театру. Нині в Лондоні можна побачити все – від класичної трагедії до відмінно поставленого мюзикла. Тематика найрізноманітніша – від бурхливого сьогодення до давньої минувшини. А якщо ви хочете зазирнути в епоху Генріха VIII, тоді я вас запрошую на середньовічний банкет, Medieval Banquet. Тут ви можете добре поїсти, гарно випити, подивитися шоу, навіть прийняти участь в цьому шоу, в цьому спектаклі і на кінець потанцювати. Але головне, що у вас будуть незабутні враження. Yes?
Yes.
Знаходячись у цьому стародавньому склепі, бачили, яка щира, невимушена атмосфера панує тут, як глядачі, незалежно від того, яка мова для них рідна, добре розуміють акторів, історичних персонажів та й саму епоху Генріха VIII. Митці одностайні в тому, що лондонська сцена, незалежно чи то на грандіозній постановці в Ковент-Гардені, чи ось в такому напівпідвальному приміщенні, дотепна, у чомусь перебільшена, однак зрозуміла кожному.
Феєрія, феєрія.
Як для гостей міста, так і для лондонців, чи навпаки, ще один незаперечний факт. Музеї світового рівня з'явилися саме тут, у найбагатшому місці світу. Так, ще за розпорядженням принца Альберта всі прибутки від Всесвітньої виставки 1851 року пішли на спорудження нових бібліотек, шкіл, музеїв та виставкових залів. Ще інформація до роздумів. 1753 року саме англійський парламент придбав для огляду народом колекції сера Ханса Слоуна, яка складалася з творів стародавнього мистецтва та історії. Так народився знаменитий Британський музей. Додамо, унікальний музей. Тут ви можете водночас, немов у віртуальному просторі, побувати у різних країнах, епохах, подолати вікові відстані, навіть тисячолітні. Тут на власні очі ви можете побачити мистецькі витвори наших прапращурів на землі, від нещодавно відкритих скарбів давньоримського періоду до давньоєгипетських мумій. А втім, дивіться, оцінюйте, коментуйте самі. Що приємно, варте підтримки і наслідування скрізь, незважаючи на унікальність багатьох колекцій, на безцінність численних експонатів, на фундаментальність, а відтак вкрай високу собівартість споруд, вхід до всіх національних музеїв є вільний та доступний усім. Є ще одна грань мистецької благодійності. Тут чимало приватних меценатів виставляють для загального огляду свої власні зібрання, причому безкоштовно. Кожен пересічний може побачити їх. Та якщо ми згадали про пересічних громадян і про меценатів, то варто знову згадати ім'я принца Альберта. Вдячні нащадки встановили йому пам'ятник. Бронзова статуя заввишки 14 футів зображує принца з каталогом світової виставки. Ще один пам'ятник меценатству – уславлений Альберт Холл. Перший камінь його фундамент було закладено у 1868 році. Саме тут відбувається головна подія культурного життя столиці – Британський фестиваль.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
А тепер від високоінтелектуального до більш земного, матеріального. А якщо ви вже приїхали до Лондона, то я раджу вам пройтися по публічних домах, тобто public house. Я маю на увазі паби, як їх в Англії називають. Це щось грандіозне. Сподіваюсь, що дослівний переклад слова «паб» спокійно сприйняли наші найбільш цнотливі глядачі, особливо пані. Бо якщо бути історично справедливими, то саме вони сприяли, якщо не появі, то напевно розвитку цих закладів та їх розквіту. Їх улюблені чоловіки після відвідин таких закладів з'являються додому тихими, мирними, люб'язними і навіть дещо присоромленими. А втім, погляньте самі. І справді, яке добірне, яке згуртоване товариство збирається, об'єднане кухлем золотавою рідиною. В пабі ви можете не тільки попити пиво або щось інше. Ви можете поговорити з людьми, можете понаблюдати за людьми, особливо в четвер або п'ятницю. Ну і, звичайно, поїсти. Ми самі переконалися, англійська кухня є. Звичайно, вона не така вишукана, як французька, не така кількісно екзотична, як китайська, і не така борошняна, як італійська. Вона бере не кількістю чи оформленням, а якістю, вагомістю, надійністю, як усе англійське. Хтось вам може сказати, що в Англії не вміють готувати. Але я вам скажу, що є тут супер страви. Я випадково натрапив на висловлювання королеви Єлізавети І з її виступу перед військом. Хоча я маю тендітне і слабке тіло жінки, натомість у мене серце і шлунок короля. А щодо шлунку, то вона, напевно, мала на увазі і ось такі страви. Мова не йде тільки про fish and chips, традиційна англійська страва. Але і British steak pie, британський м'ясний пиріг. Варто торкнутися лише вустами хмільної, п'янкої піни, і на душі стає весело-весело. Хочеться посміхатися, вимовляти гарні слова, бо геть відсторонюються всі проблеми і проблемки, негаразди і суперечки, невдачі і прорахунки. Ти стаєш м'якшим, добрішим, щедрішим.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Ми вже побачили Лондон архітектурний, історичний, мистецький, якщо хочете, питно-їстівний. Але є ще один Лондон. Як на новачків, він дещо несподіваний, малознайомий, може інтимний. Його колір переважно зелений з багатьма відтінками, потужним мазком лягає на портреті столиці і робить його ліричним, навіть поетичним. Адже тут все надихає на мрії, кохання, творчість. І якщо не на піднесений сонет, то хоча б на казочку.
Уявімо, що тут прогулювався справжнісінький королівський принц. І саме тут він випадково зустрів дівчину, гарну, тендітну, шляхетну. Вони з першого погляду покохали одне одного, згодом побралися, і в них народилося двійко чудових синочків, які теж прогулювалися цим парком. І ось, за законами жанру, слід додати традиційну кінцівку, і стали вони жити-поживати, добра наживати. Але в казочки інший кінець, сумний, бо вона, казочка, не витримала численних випробовувань і спокус життя. Ви, напевно, здогадалися вже, про кого йде мова. Так, принц Чарльз і Діана дійсно прогулювалися цим парком, бо жили тут, у Кенсінгтонському палаці. Пам'ятаю, як під час одного з перших візитів наші туристи зустріли Діану з малюками в Макдональдсі, що розташований поруч. Скільки було розмов, вражень! Весь Лондон можна перетнути парками, переходячи з одного в інший. З Кенсінгтонського переходимо в славнозвісний Гайд-парк. Їх розділяє озеро Серпантин. В Гайд-парку можна призначати побачення, пити, напиватися настояним на травах повітрям. Тут можна насолоджуватися прогулянкою на конях, а можна дискутувати, виголошувати спічі, навіть якщо у тебе бодай один слухач. Але понад усе спілкування з природою, відсторонення від усього і усіх. А далі Грін-парк, Сент-Джеймський парк. Що вражає? Тиша, спокій та чистота. Ідеальний порядок. Дерева, кущі, квітники і навіть травичка, ну ніби щойно з перукарні. Жодного недбалого кинутого недопалка, жодної брудної плями, шматка газети, недоїдків, навіть порошинки. Люди дбають не лише про себе, свій відпочинок, а й про відпочинок інших, про їх спокій. І не лише собі подібних, а й справжніх володарів, докорінних мешканців цих місць, про братів наших менших. А вони мовби усвідомлюють власну гідність, свою невід'ємність і потрібність. Погляньте тільки, як неквапом, повагом вони рухаються. А чого варта ця гордовита постава, струнка шия, витягнута мов колона пам'ятника, дещо зверхній погляд. Ну чим тобі не аристократ? Так і хочеться сказати «сер».
Феєрія, феєрія.
Шукаючи відповідь на головне запитання, чим же понад усе приваблює людей з усіх усюд Лондон, я перебрав десятки відповідей, починаючи від Герберта Уелса «Для мене Лондон найцікавіше, найкрасивіше, найдивовижніше місто у світі», до знаменитостей наших днів, таких як Мадонна чи Іглесіас.
І слово честі найкраще, найлаконічніше і водночас найпереконливіше відповів не письменник, співачка чи екс-президент, а футболіст. Це наш Андрій Шевченко. Лондон – це місто доброзичливих людей. Оце так влучив, справді у дев'ятку.
Гадаю, що вам сподобалась прогулянка по Лондону і ви не втомилися від цього міста. Адже, як сказав Семюель Джонсон, якщо ви втомилися від Лондона, то ви втомилися від життя. Адже в Лондоні є все, що потрібно для життя. Побачимось! З вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Bye!